І знову найновіша колекція вбрання під назвою «Зимна» від дизайнерки Любці Чернікової та її друга презентація на публіку. Цього разу нею відкрили черговий франківський подіум. Загалом на ньому 10 колекцій, дві з яких презентували крамниці модного одягу. Решта 8 – авторські, як від прикарпатських дизайнерів, так і від їхніх колег із Чернівців, Львова та Ужгорода.
Ми показуємо роботу молодих дизайнерів Карпатського регіону, тому що немає смислу там показувати київських дизайнерів. Ну що хтось з нас поїде шити костюм у Київ? Ні. А от у Львов, Чернівці і Ужгород ми собі можемо дозволити.
На зимовому старті вовна і хутро, а також ручне плетиво завжди актуального трикотажу. Окрім того, стильне і тепле вбрання для малечі. І, звісно, розкішні святкові, іноді майже карнавальні новорічні шати. На тлі білосніжних, майже весільних суконь виділилася своєю колекцією «Знаки зими» франківчанка Олена Васенко. Учасниця нещодавнього жовтневого Львів Fashion Week представила по 5 суконь і пальт із чорного оксамиту, оздоблених візерунками морозних вікон.
Мені захотілося якогось такого шику, захотілося дороговизни. Перша моя колекція також була з золотими нитками, але тут я зробила такий варіант. Я дала металічні блочки, які взагалі використовуються на шкіряних куртках. І, як на диво, в такій легкій вишивці вони зіграли так просто навіть неочікувано для мене.
Для матері двох дітей, 25-літньої чернівчанки Катерини Скрипкар, дизайн одягу не фах, а поклик. Її мама й бабуся добре шиють, тож і вона успадкувала вміння. Ну а ескізи створює разом із чоловіком. Третя колекція авторки She's a Queen, вона королева, оздоблена вишивкою гладдю та бісером. Місце вишуканості знайшлося поруч із рок-н-рольними мотивами, шароварами та подертими джинсами. Коктейльний мікс трендових стилів у добірці із 25 речей.
В нас менше місто і менше таких, це дуже, ну, рівень вообще, я не очікувала, чесно, дуже високий. В нас трішки все так, або сам роби, або на якісь конкурси. Тобто конкурси не дуже цікаво, бо ну, чого зрівнювати людей, які зовсім різні.
Аби не перевантажити спогляданням прекрасного, модне шоу розділили на дві частини, а на десерт відвідувачам франківського подіуму джазовий спів киянки Лаліко.